Якщо ми подивимось на адміністрацію Дональда Трампа, там із професійних, більш-менш мультизадачних людей є тільки Марко Рубіо. Всі решта просто не здатні на те, щоб керувати паралельними процесами. У них величезна, величезна криза людей. Знаєте, багато жартували про кадрову кризу в Україні, коли там на деякі посади призначали, ну, відверто скажімо, сумнівних людей. Як би сказала одна депутатка, людей сумнівної якості, да? Чи якось так. То Сполучені Штати Америки дійшли до того, що там дійсно на якісь посади в Міноборони призначаються люди без досвіду, взагалі без релевантної освіти, ну і надзвичайно, надзвичайно молоді, що викликає дуже багато сумнівів і розмов про те, що в принципі просто професіонали не йдуть в цю адміністрацію працювати. І Китай, звісно ж, це все відслідковує, вони розуміють, що найкраща гарантія безпеки для них – це те, щоб у Сполучених Штатів Америки просто не вистачало банально часу.